Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я вирішила розпочати новий процес, і перед вами лежить заготовка для вишивки бісером від торгової марки Woodstitch. Я давно полювала за цією заготовкою, і я дуже засмутилася, коли виробник сказав, що частково припиняє свою роботу. І я думаю, я не придбала цих сніговиків, а вони мені так подобалися. Але потім в моє життя прийшла радість, адже Woodstitch почав поступово відновлювати свою роботу, і коли з'явилися ці сніговики, я одразу кинулася їх купувати. Ось такі називається «Весела компанія», сніговики, артикул SH-004. Сюди входить перфорована фанера, підставка, фетр і кольорова схема. Розмір 31 на 22. Тримаю я так трошки збоку, щоб не було видно номерів бісеру. Тут вказано, що 28 кольорів. І зараз разом з вами ми подивимося цю заготовку. Вона, я вам скажу, дивіться, величенька, не маленька. І я коли отримала своє замовлення, моєму щастю не було меж. Разом з вами ми відкриємо. Гарно і міцно запаковано. Так, зараз я за кадром витягну заготовку. Не хочу показувати схему. Так. Отже, сама заготовка. Дивіться, вона просто дуже-дуже така величенька. Зразу відчувається запах фанери. Я люблю, мені подобається фанера. Підставка ось така з двома прорізами, тому що, ну, коли ж заготовка буде вишита бісером, ясно, що вона буде так трошки важкенька і що вона не впала. Спеціально зроблено два вирізи. І ось такий фетр такого темно-темно зеленого кольору. Ну, на камері темніший, в житті трошки більш світліший. Схема йде на двох листках, на такому цупкому папері, кольорово-символьна, все гарно видно, зрозуміло. От, ну і зараз я покажу вам бісер. Ось така кольорова гама. Я хаотично розклала номери бісеру. Звичайно, сонечко трошки сховалося і не можна так гарно роздивитися всі кольори. Номери я спеціально закрила, щоб не було видно. Ну і по пакетиках можна зрозуміти, що найбільше йде от білого, ось такого Не знаю, він не то сірий, не то білий, зелених, червоних, ось такі сині. Ну, здається, всього потрошку. Ну, ось така гарна кольорова гама. Іду я вишивати і поділюся з вами обов'язково результатом. Сьогодні хочу поділитися з вами ось цією красою. І нарешті ще одна готова робота в моїй вишивальній колекції. Ви знаєте, я не думала і не гадала, що так швидко я зможу вишити цих сніговиків. Я плідно і старанно працювала щодня, намагалася хоча б трошки вишивати. Бувало таке, що і 1500 бісерин за день вишивала, бувало, що і 500, бувало і 1000, як коли. Ну і приблизно на вишивку цих сніговиків я витратила 2 тижні. І знаєте, я не очікувала від себе таких результатів, але скажу по собі, що коли тобі подобається сам сюжет, коли тебе захоплює вишивка, то хочеться вишивати максимально швидко. Ну і що ж вам такі більш технічних характеристик розповісти. В загальному, ну ви знаєте, що тут 28 кольорів і вийшло, так як вказав виробник, 9732 бісеринки. Зараз я максимально намагатимусь ближче вам показати. От, скажу так, що вишивалося спочатку легше. Я почала ось з цього маленького хлопчика-сніговика. І колись я вишивала такими довгими рядами, от, а потім я для себе винайшла інший спосіб. Я вишивала по клітинках, так як і йде ну, на самій заготовці. І воно набагато легше, тобто там виходило в одному квадраті 100 бісеринок, я так тик-тик-тик і доверху вишила знов. Ну, схема йде на двох листках, тому довгими рядами тут однозначно не вийде вишивати. Звичайно, важкувато було мені трошки звикнути і до значків, і до кольорової гами, але потім з часом вже стало набагато легше. Єдиний такий момент, коли половина роботи була вишита, це десь ось так, десь, ну, десь половина йде на цьому сніговику, такому дорослому, цьому синьому капелюсі, то заготовку вже важче було тримати в руках, і вже під кінець, коли ось тут десь вишивалося, я вже ледь-ледь вишивала, тому що руки дійсно боліли. Бісеру стає все більше і більше, схема не маленька і важкувато, знаєте, і в такі моменти хочеться взяти щось таке невеличке, повишивати на дерев'яній основі, так. Ось, але я хотіла вишити якнайшвидше, тому вже, думаю, Вже рука болить, то й болить, нічого, аби швидше до результату. Підбір бісеру йде за ключем, і я думаю, що бісер вдалий. Мені спочатку здавалося, що ця зелена ялиночка не дуже так гарно підібраний бісер, але зараз я розумію, що тут все просто ідеально. Так, тут ми можемо побачити ось які гарні вийшли чобітки у сімейства цього сніговиків. Дуже гарна вийшла матуся, гарна розробка оченят. Ми можемо побачити щічки, носик морквинкою, ротик. Дуже гарно. Мені подобається взагалі, от якщо... Зараз я буду трошки... Я просто коли далі відсовую, то світло вже не так гарно падає і гарно видно шарф, так, на кожному сніговичку. Дуже гарно видно шапку, якісь такі деталі там, льодяник, гарно видно дзвіночок, мені здається, оце, що в руках тримає, подаруночок у дівчинки, на ялинці дуже гарно видно іграшки. Також чудово можемо побачити така шапочка у цієї дівчинки, прикрашена гірляндами. Ну, дуже-дуже-дуже гарно. Хто вагається вишивати чи не вишивати, не вагайтеся, вишивайте, вона дійсно класна, ця заготовка. І мені, ну, я скажу так, що я просто в великому такому, знаєте, захопленні. Покажу вам зворот. Ось такий зворот. Я приклеїла його на клей-олівець, тому що такі якісь інші, я боюся, що будуть плями. Але знаєте, що цікаво? Цей фетр, він такий ніжний-ніжний, такий, ну такий гарний, ну такий, знаєте, до дотику дуже прям, ну, краса така, знаєте, приємно до рук і легко він приклеюється, бо є такі фетри товсті, а цей дуже гарний, він тоненький. От, і дуже класний. Ну, ось такі мої невеличкі результати, але я дуже задоволена, тому що мені не віриться, знаєте, що я змогла, я вишила. Я маю надію, що я вам трошки додала натхнення. На жаль, не було в мене можливості зняти поетапну ту таку, знаєте, зазняти, коли я вишила там одну частину, другу, третю, на жаль. Я вже показую переважно, коли від початок і вже майже кінець, коли робота готова. Ну, так в мене виходять такі в мене обставини, і так, лише так можу показувати вам свої роботи. От, тому Я маю надію, що вам додала натхнення, вам захочеться їх вишивати. Тим більше ще є час. Зараз виходить половина жовтня, і я думаю, що за 2 місяці легко можна вишити цих сніговиків. Також хочу попросити вас, щоб ви мені поставили вподобайку, підписалися на мій канал, написали коментар. Для мене це важливо. Давайте разом просувати україномовний контент на YouTube, тому що по собі скажу, що коли я щось вишиваю, я неодмінно шукаю цей набір в YouTube. Можливо, хтось це вишиває. От. Тому я вас попрошу, мені буде приємно, якщо ви допоможете мені у просуванні мого каналу і тим неодмінно піднімете мені настрій і допоможете більше і краще знімати. Ну, от і все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!